І як домовлятися з дітьми.
Так, далі ми будемо говорити з психологинями і як знайти оцей ключик до дитини, щоб їй пояснити, щоб вона тебе почула, щоб вона тебе зрозуміла, щоб вона не сприйняла це агресивно, щоб це не було через протест. Оце, зокрема, про це ми далі поговоримо, проговоримо також, які були такі небезпечні кейси в практиці психологинь, коли вони працювали з дітьми, які постраждали, власне, через соцмережі. І починаємо ми розмову з Катериною Гольцберг, психологинею.
Також, власне, що хочеться неї розпитати про конкретні соцмережі, чи дійсно вони є такі шкідливі, як можна знайти інформацію в тих же ж мережі інтернет, що, в принципі, це все є шкідливо.
Пані Катерина, добрий день. Дякую, що погодились трошки з нами поговорити на заявлену тему болючу. Ми обидвоє мами підлітків, знаєте, і вона нас зачепила емоційно, власне, дуже те, що сталося на Львівщині останній такий тиждень. Я не знаю, можливо, ви чули, там діти виробляли вибухівку по Тіктоку, отримали поранення і самогубство дівчинки, яка спілкувалася з кимось в Телеграмі. І я переслухала, зокрема, і перечитала чимало на цю тему після цього. І, зокрема, ефір з вами один з, і там все-таки акцент на тому, що потрібно будувати довірливі стосунки з дітьми, що це ну, запорука, не запорука, але точно помічне. Але все ж таки панацея. І я, власне, хотіла з вами проговорити такі от рецепти, як ці стосунки побудувати. Бо здається, що ти, ніби в тебе вони є, але завжди є той страх, що вони десь недостатні є. Знаєте, що десь дитину хтось може переконати, десь хтось для неї стане більшим авторитетом. Тобто, чи довірливі стосунки є панацеєю і як їх вибудувати?
Ви знаєте, я взагалі вважаю, що ми єдине, що можемо хороше зробити в період підлітковий наших дітей, це зберегти з ними хороші стосунки. Навіть ніякі ну, добре навчання там, чи якісь їх успіхи не знівелюють цю річ, бо вона важливіша. Але вибудувати їх доволі складно, і довіра, звичайно, ну, народжується там, де вона двостороння. Тобто, коли батьки теж, ну, довіряють дитині, коли вони не ставлять все на те, щоб контролювати їх. От зазвичай батьки, коли йдуть цим шляхом, начебто контролю, вони намагаються навіть там читати переписку власних дітей там, в Телеграмі, в інших месенджерах. Але ми розуміємо, що це навпаки псує ці стосунки, бо приватна зона, яка є у дитини, вона має залишатися приватною. Довіра все ж таки формується не там, де ми посилюємо контроль, а там, де ми делегуємо певні самостійні речі, де дитина може контролювати. Але оці речі виявити і зрозуміти, що ми можемо, ну, в який період часу дати дитині як самоконтроль, як спосіб контролювати своє життя, це вже дуже поступово. І, звичайно, я буду наполягати на тому, що коли ми даємо дитині вперше гаджет, ми маємо встановити на нього, на цей гаджет, на телефон, на планшет батьківський контроль. Є дуже хороші програми батьківського контролю. Особисто я, наприклад, користуюсь як мама Family Link, і він дуже непогано працює. Тут важливо розуміти, що коли ми встановлюємо такий додаток дитині на телефон і собі на телефон, ми маємо пояснити, навіщо ми це робимо, які функції у цієї програми, що ця програма не може читати, наприклад, переписку дитини, що вона лише контролює, де знаходиться телефон, ну, чи дитина з телефоном, вона контролює додатки, які завантажує дитина, і час, проведений в телефоні в різних додатках. Там є обмеження по додаткам, наприклад, за віком. Бо є додатки, які можна встановлювати в певному віці. І це теж важливо пояснювати дітям, що ці обмеження додатків, вони не випадково виникли, це наслідок певних небезпек, які можуть, ну, спіткати дітей саме в цих додатках. Тому це перший крок, який ми обговорюємо з дитиною, і не робимо це таємно. Ми обов'язково говоримо причини, чому ми це робимо. Далі вже дитина вчиться самостійно регулювати і свій час, і те, де вона перебуває, бо ми розуміємо, що небезпека може бути, ну, в різних місцях. Небезпека може бути там і в Тіктоку, і в Телеграмі, де діти потрапляють в якісь групи закриті, за кимось слідкують. Наприклад, серед моїх клієнтів дуже багато людей, які саме в Телеграмі стикнулись з поштовхом до там зниження ваги, і як наслідок виникла анорексія, з поштовхом до самоушкоджувальної поведінки, наприклад, ну, як self-harm, коли дитина, наприклад, ну, наносить собі порізи гострими предметами. І це теж дуже небезпечно, і, ну, з цими речами діти дуже часто стикаються саме в інтернеті, і може бути так, що, ну, є якісь групи, які можуть спонукати їх до такої поведінки. І Ми не маємо мовчати.
Мушу уточнити, от, власне, як правильно пояснити дитині оці небезпеки, не залякавши її? Бо є розуміння, що залякати – це поганий шлях.
Звичайно, ви дуже правильно говорите, що лякати, ну, це може бути, виглядати іноді як залякування, не ходи туди, там тебе, ну, поганому навчать. І, звичайно, це може навпаки викликати більше інтересу дитини. Діти, вони, ну, такі дослідники, вони будуть цікавитися, що це. Тут скоріше важливо пояснювати не тільки, що тебе там очікує, а яка ціль тих людей, ну, певних там шахраїв, кривдників, які ну, хочуть, що вони хочуть отримати. І якщо ми будемо розповідати про такі психологічні механізми такого впливу, дитина вже буде їх відслідковувати і бачити, навіть якщо вона потрапить в таку групу. Ми з Оксаною Мороз, експерткою з інфогігієни, зробили цілий курс для підлітків і їх батьків про те, як говорити про гігієну в інтернеті. І що, ну, де ми можемо чесно повідомити дитині, що тебе може очікувати. Які, наприклад, збитки ти можеш отримати, якщо ділишся своїми особистими даними, <clears throat> що теж є, ну, доволі поширеним злочином, коли люди намагаються дізнатися якісь там паролі від фінансових документів, карток і так далі. Тобто ми маємо вчити дітей цьому кожного дня. І іноді на власному прикладі, іноді на прикладі тих, ну, речей, які вже сталися. От зараз, ну, сталася ця подія. Ну, кожна мама може там і тато прийти додому і розповісти власним дітям, що це сталося, тут ми не можемо це скрити, і що я, як мама і тато, чого я боюся. Всі батьки чогось бояться. Бояться, там, що дитина стане, не дай Боже, наркоманом, що вона натрапить на злочинців, збочинців і так далі. Тобто ми маємо не боятися сказати, чого я, як мама, як тато, боюся. Я дуже боюся за твоє життя, тому я хочу, щоб ти був в безпеці, ти була в безпеці. І я хочу, щоб, ну, наприклад, я знала, де ти знаходишся. Я не буду наполягати на тому, щоб ти там весь час там телефонувала мені з звітом, але я хочу знати, де ти знаходишся у воєнний час. Це основа безпеки нашої родини. Батькам не треба боятися говорити про власні почуття. Не, ну, Не треба їх перекладати дітям, це важливо, бо іноді батьки кажуть, що це тепер твоя відповідальність. Ні, відповідальність все ж таки за дітей у батьків. Але ми можемо ділитися своїми переживаннями, своїми ну, власними, ну, планами, страхами, що ці плани не стануться. І тоді діти іноді готові нас почути. Це не має бути як нотація, це має бути як розмова з такими оборотами, як «а як ти думаєш?» Там, а як ти думаєш, чого я боюся? А як ти думаєш, які небезпеки там можуть бути? І в таких обговореннях, ну, народжується розуміння у дитини, що взагалі відбувається і які дійсно речі вона може контролювати сама. І ось тоді ми можемо передати певні, ну, там, поступово дитині якісь частини і казати, що я там перестаю контролювати там твій час, ти намагаєшся це зробити там самостійно, а я буду тільки контролювати, де ти знаходишся, бо це для мене важливо, це безпекові речі.
Ви згадали про те, що батьківський контроль не має мати втручання в вже приватні переписки, а з іншої сторони, тут теж про безпеку. Та? Власне, історія остання з дівчинкою, яка покінчила життя самогубством, поки що триває слідство, але йдеться про якісь, знову ж таки, переписки, можливо, приватні. Ну, як тримати ту межу між приватністю і безпекою дитини, коли, можливо, батьки хочуть там раз в кілька днів перевіряти, з ким переписується дитина?
Дивіться, якщо дитина буде усвідомлювати, що ця переписка відома моїм батькам, вона просто буде ховатися краще. Ну, повірте, у дітей навіть в певному сенсі більше, ну, знань з того, як приховати якісь чати, як дати телефон батькам, щоб вони не побачили якісь програми. Тому ми тут не переграємо <laughs> на цьому полі їх, вони обізнані. Але довіра, ну, давайте так, якщо ми говоримо про цей випадок, якісь ознаки якихось негараздів мали побачити батьки. Ну, це ж, ну, якщо це не випадкове щось, бо діти іноді, ну, не усвідомлюючи наслідки якихось дій, роблять ці кроки в певному сподіванні, що їх там врятують вчасно. Тому ми маємо реагувати на первинні сигнали, що з дитиною щось не гаразд. Наприклад, вона дійсно весь час ховає свій телефон, і якщо батьки там, ну, просто наближаються до них, вона вже нервується і ну, може навіть поводитися агресивно. От в цих моментах ми можемо почати говорити про те, що я переживаю, що ти щось від мене приховуєш, і, ну, у мене є необхідність, ну, перевірити ці речі. Але втручатися таємно, це, ну, не додасть нам ну, довіри в стосунках. На жаль, це навпаки дуже часто псує стосунки, коли дитина дізнається, вона дізнається частіше, що батьки втручалися, бо вони можуть зреагувати, наприклад, на те, що вони дізналися, навіть якщо це не щось таке жахливе, ну, наприклад, <laughs> побачили, що дитина лається в там чатіку і, ну, не можуть втриматися і говорять про це дитині. Дитина дізнається і, звичайно, довіра втрачається. Але, ну, розмова має початися з тих моментів, коли ми бачимо ознаки, там, що у дитини там немає спілкування, окрім як в телефоні, що дитина щось приховує, тривожиться, не спить ночами, дуже багато проводить в телефоні часу, ну, як я вже сказала, ховає телефон від всіх, не тільки від дорослих, не дає зазирнути в нього. Ну, тобто це, звичайно, ознаки того, що, можливо, щось є, а можливо і немає. Тому про це спочатку треба поговорити. Лізти в приватну переписку, ну, варто в виключних ситуаціях, коли ми вже дійсно дуже занепокоєні тим, що у дитини змінилася її, ну, там, життєва позиція, її спілкування, її мотивація до навчання, ну, дуже суттєво. І тоді ми маємо, ну, запросити такий доступ. Я б говорила спочатку про офіційне запросити такий доступ у дитини, і потім обговорювати, якщо нас щось занепокоїло. Все одно я за приватність. Дитина така сама людина, яка має право на приватність своєї переписки. Вона може бути закохана, вона може бути там не такою з друзями, як вона виглядає з батьками, і не хотіти, щоб це стало відомо там мамі. Ну, соромиться, що вона матюкається, вибачте, так теж може бути.
Ну, зрештою, знаєте, тут згадуєш себе дитиною і розумієш, що ти теж якби і матюкався, і всяке було тут, та десь складно не погодитися. І дійсно, я просто теж так вибудовую, що є та його приватна зона, і в доньки, і в сина, я туди не лізу, але спокуса така, знаєте, є, бо ти розумієш, що ти чогось не контролюєш. Але тут От, власне, на цій довірі тримаєшся, що я тобі довіряю, я постійно про це говорю, я тобі довіряю, якщо що, скажи мені, але страх є, оцей батьківський страх все одно є, що я щось пущу.
Звичайно, є. І ми, знаєте, так відбувається сепарація. Дитина не сепарується, якщо ми будемо весь час контролювати. Контроль, ну, дуже часто ховається під піклуванням, під таким ну, маркуванням, ну, я ж про тебе піклуюся. Але іноді це контроль. І коли дитина сепарується, нам, дорослим, дуже, ну, часто ну, шкода цього, і нам хочеться, щоб дитина ще була маленькою, щоб вона більше нам розповідала. Але доросла людина, і от, ну, дорослі діти, вони ж, ну, теж можуть не всім ділитися. Ну, є такі біди, з якими дитина дійсно прийде до власних батьків за допомогою, за якимись порадами. А є речі, які ми вже ніколи не будемо контролювати у дорослої там доньки чи сина. І це нормально, це та сепарація, яка правильно сталася, вона саме так виглядає. Тому оці перші, ну, секретики, які з'являються у дитини, вони теж важливі для її дорослішання. Ми не можемо весь час бути поряд, і дитина має набути навички вирішувати якісь власні проблеми і самостійно. Але на певний час ми є тими, хто вчить, як ці проблеми вирішувати. І добре, коли саме підліток може звернутися з проблемою до батьків і повідомити їм, наприклад, що там відбувається булінг, чи що в нього є якісь проблеми з навчанням і він потребує допомоги. Тому важливо, щоб ну, ці речі дитина приносила саме близьким батькам.
І ще, як би ви радили знаходити спільну мову між цікавістю дитини і ще не зрілим мозком, коли зараз я говорю вже про TikTok, оскільки у нас був недавно у Львові випадок, що діти надивилися інструкції в TikTok, як робити вибухівку, і собі зробили і в лікарні зараз. І, власне, з одної сторони, ну, ти не скажеш, TikTok – це треш, не, ну, можна, звичайно, дитині пояснювати, і дитина може деяка дійсно втратити в нього інтерес, але є однолітки, які поруч з ним постійно дивляться, і ти не проконтролюєш кожен ролик, який вона переглядає батьківським контролем. Ваше взагалі, як до психолога, ставлення до таких швидких роликів, часто шкідливих. І от як убезпечити, щоб дитина, умовно кажучи, дивилася, як там хтось... Ну, є там часто такі приклади, що люди збирають на картку гроші, і за це вони з собою себе калічать, там банально запихаючи в ніс собі перець чи щось у вуха, щоб дитина це не повторювала. Я розумію, що з дитинства дитину треба виховувати, щоб в неї включався здоровий глузд, але, ну, щось їй в голову зайде, і вона почне це повторювати. Як тут не втратити контроль, щоб дитина зайшла в кімнату, а вона вже собі повідрізала невідомо що, умовно кажучи?
Розумію, що це дуже турбує батьків. І, до речі, знаєте, от нещодавно ми якраз обговорювали, що діти, ну, наприклад, можуть скидати щось там з висоти, там, пляшки з водою, якісь там кульки, щось таке. Тобто нам важливо взагалі зрозуміти, що в певному віці у дитини є потяг до експериментаторства. І тут, знаєте, у мене є певні такі претензії до школи, тому що раніше це відбувалося в рамках навчання в школі, там фізики, хімії. І діти могли, ну, це на практиці зробити і відчути, що відбудеться, але в безпечному місці, де під контролем дорослої людини, яка може це, ну, продемонструвати, показати і, ну, говорити про небезпеку. Зараз дійсно TikTok і різні інші соцмережі можуть продемонструвати різні експерименти, які дитина хоче відтворити. Ну, починаючи від те, щоб там ментос запхнути в Кока-Колу, щоб він вибухнув, чи більш такі небезпечні речі. І тут важливо, ну, щоб дитина могла поділитися тими трендами, які вона дивиться. Тому що, ну, для нас, наприклад, от з моїм сином є нормою, там, він може мені надіслати якийсь ролик, який йому сподобався, і ми можемо разом там це обговорити. Якщо батьки не сварять, там, що там хтось в ролику матюкається, а просто з цікавістю подивиться, що ж бачить їхня дитина, і зможуть обговорити, то тоді у дитини буде ще одна людина, з якою вона може ділитися цією інформацією. І тоді у батьків є можливість обговорювати те, що вони побачили, наскільки це небезпечно, що можна відтворювати, що не можна. Тобто це така спосіб перевірити інформацію, верифікувати її, ну, через дорослу людину. Хоча я вам скажу, в Тіктоці дуже багато і, ну, цікавого, і таких експериментів, які там проводять навіть наші українські вчителі, які показують, що можна відтворювати, що не можна, як це відбувається. Тому, ну, заборонити повністю ми це, ну, не зможемо, а ми можемо з цим співпрацювати. Знаєте, <laughs> в певному сенсі ми можемо очолити це і зробити це, скажімо, нашою спільною, ну, якоюсь роботою, да, коли ми можемо, ну, як в ролі вчителя показати, як це відбувається. Ну, колись там хтось вчив дітей там своїх там рибалити там, чи ловити там, не знаю, пташок. Ну, щось відбувалося, передача якогось досвіду від дорослої людини до дитини, до підлітка. Зараз цю дорослу людину замінив TikTok, і ми можемо повернути себе в якості, ну, джерела досвіду. Ось тоді в нас буде, можливо, спільні ролики в Тіктоці, які ми можемо переглядати з власними дітьми.
Ще може маленьке уточнення по Тіктоку, а взагалі, як ви ставитеся до таких думок? Я не знаю, скільки вони експертні, тому що там китайські вчені з якогось з Південно-Західного університету, наприклад, там стверджували, що захоплення Тіктоком загрожує дітям, підліткам в основному, депресією, тривогою, стресом. Ще я колись читала, що взагалі формат таких коротеньких, дуже динамічних роликів якось негативно впливає на розумову діяльність, що в принципі це такий формат взагалі не для підліткового розуму небезпечний.
Дивіться, ці дослідження ведуться. Я поки що таких абсолютно релевантних досліджень не бачила. Вони всі один одному протирічать. Спочатку говорили про кліпове мислення, потім сказали, що це, ну, наслідок еволюції кліпове мислення, тому це норма. Що я можу сказати? Що все залежить від контенту. Якщо дитина дивиться щось, ну, корисне, а корисне там є, то від цього і залежить, що вона набуває якихось навичок чи знань, вона набуває в результаті того, що вона, ну, дивиться. Якщо вона дивиться, ну, вибачте, щось таке сміттєве, то, звичайно, це не буде корисним. І не має значення, довгий це ролик чи короткий. Якщо дитині цікаво, вона може подивитися і довгий ролик. Це, ну, не обов'язково прям така тенденція загальна. Просто це доступно і це іноді пов'язане з задоволенням. От що точно доведено, що наші дофамінові, ну, рецептори, вони сприймають такі швидкі задоволення, там, коли ми дивимося ролики з чимось, що нам подобається, як бажані, і тоді у нас є бажання ще повторити і повторити цей досвід. Ну, досвід саме переглядання, а не те, що ми побачили. А вже те, що ми побачили, може з'являтися в рамках експериментаторства, ну, яке властиве саме дітям в певному віці, тому що їм цікаво, чи дійсно воно так працює, як кажуть. І ось тут доросла людина має з'явитися на горизонті і сказати свою експертну думку з цього приводу.
Пані Катерино, і ще наостанок, можливо, якщо ви зможете це розповісти, бо ви вже згадували там випадок з вашої практики, я так розумію, з дівчинкою, яка через ті переписки мала анорексію, тобто десь підсіла на це. Можливо, ще якісь такі кейси для чого? Я думаю, що ті батьки, які будуть нас чути, можливо, вони десь пропустили, десь не цікавилися, просто щоб вони розуміли, якою може бути ця небезпека, тобто що може спіткати дітей. Бо діти, вони самі там можуть цього не зрозуміти, це зрозуміло, але батьки мають розуміти, щоб, можливо, їх попередити.
Тобто, які наслідки можуть бути з вашої практики, можливо, з чим ви стикалися?
Ну, дивіться, той випадок, ну, і їх доволі багато з анорексією, це доволі поширене. Але дивіться, в чому пастка. Пастка не в тому, що це відео чи ця група з'явилася на очі дитини, а в тому, що дитина вже сама шукає такі групи і знає, що вони існують. Вона не випадково туди потрапляє, в неї є вже запит на таку інформацію, і тоді вона потрапляє. Тому от в чому і я вважаю перевагу батьків, у яких є довіра, що якщо дитина має якесь питання, і вона може це питання задати батькам, і вони не скажуть, що за дурні питання ти мені задаєш, то тоді вона це узгодить, ну, з близькими. А якщо близькі, ну, табуюють ці питання, то тоді дитина полізе в інтернет шукати відповіді і знайде, можливо, не ті, які б ми хотіли. Тому я завжди спонукаю з маличку відповідати на питання дітей, мати час, шукати цей час на розмови, коли у дитини є бажання поговорити, бо потім ми вже будемо хотіти поговорити, а дитина буде уникати таких розмов. Тобто з маленькими дітьми треба говорити, їх треба вислуховувати, щоб більш дорослі діти вже мали звичку приходити з цим до нас.
А крім, власне, от того випадку анорексії, ви кажете, що їх є багато, чи ще були з вашої практики, власне, якісь такі теми, щоб зрозуміти, що це може бути?
Ну от, тема self-harm – це самоушкоджувальна поведінка, тобто коли, ну, діти наносять собі порізи, цих груп доволі достатньо. <clears throat> Ну, тема спільнот ЛГБТ плюс К, вона теж дуже поширена, тобто діти шукають інформацію з цього приводу. Ну, просвітництво в сексуальне, ну, коли дитина цікавиться якимись подробицями сексуального життя, можливого свого, чи якимись особливостями здоров'я, сексуального, чи взагалі здоров'я теж є. Наприклад, діти можуть гуглити якісь там захворювання, психічні захворювання, і теж є групи такого плану тематичні, де вони можуть потім прийти і сказати, що в них там біполярний розлад, тому що вони собі поставили самі діагноз. Ну, ось такі є групи небезпеки, ну, про ті, ну, принаймні, про які я знаю від ну, своїх клієнтів, які розповідають. Ну, є групи там, умовно, які цікавляться аніме, там, цікавляться мангами. Ну, це такі за інтересами групи, вони доволі адекватні. Тому, ну, різні речі, люди об'єднуються в якісь спільноти, можуть, наприклад, об'єднуватися в тих, хто там обмінюється вейпами, де можна купити вейп. На жаль, мабуть, є і там, де вони можуть купити якісь наркотичні речовини, але я про такі не знаю.
Дякую. Тобто, як рецепт такий, це говорити з дітьми.
Дякую вам.
Він такий трохи універсальний, правда, напевно, на всі випадки.
Іншого шляху у нас, на жаль, немає, і він, чесно, якщо це робити систематично, він приводить до успіху. Не час від часу, коли ми занепокоєні, а саме коли ми це робимо систематично.
Є ще один шлях, який обирають батьки.